В ефірі передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 20 червня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як останній кошовий отаман Запорізької січі Петро Калнишевський та вчений один із засновників колоїдної хімії Антон Думанський. Саме цього дня 1768 року гайдамаки-повстанці захопили місто Умань, а 1918-го в Києві відкрився Всеукраїнський церковний собор. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день біженців, і їх у світі майже 66 мільйонів. У народному календарі Федот Врожайник, коли наші предки починали купатися у річках та водоймах. А у православних – День Святого Духа. Центральна подія сьогоднішнього вівторка – зустріч президентів України Петра Порошенка і США Дональда Трампа. І про інші особливі події та факти в Україні світі. На фронтовому Донбасі в понеділок окупаційні гібридні війська здійснили 43 обстріли наших позицій. Четверо українських воїнів поранені. Заборгованість жителів окупованих територій Донецької області за електроенергію сягнула 4 мільярдів гривень. В Ужгороді злочинець з ножем відібрав у валютника сумку з 1 мільйоном гривень. Кількість жертв пожежі в лондонському хмарочосі зросла до 79. В Іраку четверо журналістів підірвалися на міні. Є жертви. Напередодні Дня скорботи ми згадуємо і тих воїнів, які загинули вже в наші дні на фронтовому Донбасі. Виповнилося 3 роки з трагічної дати загибелі капітана Олексія Крементаря, помічника начальника розвідроти 95-ї аеромобільної бригади та старшого солдата Олексія Шевченка, розвідника, кулеметника розвідроти, уродженця села Левків Житомирського району. Бойові побратими, рідні і друзі загиблих відвідали місця поховання героїв. На могилу до кримчанина Олексія Крементаря із Севастополя приїхала і його мама. Таміла Нестерук з подробицями.
Наталія Анатоліївна Крементар хоча б раз на рік намагається приїхати із Севастополя на могилу сина. Жінка має серйозні проблеми зі здоров'ям, та все ж серцем лине на Житомирщину і не може по-іншому.
Конечно, меня сюда тянет к сыну. Я не могу этого позволить.
Військовим Олексій мріяв стати ще з дитячого садочка, приміряючи на себе каску і автомат. Сприяли цьому вольовий характер, порядність, бажання і вміння вчитися, розповідає мама героя.
И когда уже заканчивала школу, стал перед ним выбор, куда идти учиться, или на компьютерщика-программиста, или на военного. Он решил быть военным. Мы пошли в военкомат.
И нам дали перечень институтов. Он выбрал Одесский институт сухопутных войск. Поехал туда поступать сам, я с ним не ездила. Ну, там знакомый еще с ним был. И когда он поступил, я была очень рада. И он был до седьмого неба очень рад, что будет военным. Он закончил с золотой медалью, с красным дипломом. И выбрал Житомир. Я говорю: Лешечка, зачем тебе так далеко? Мама, там очень большая бригада, там много, много военнослужащих, большая перспектива расти по службе, там интересно, я только туда.
Молоде життя, нездійсненні мрії обірвали події 19 червня 2014 року біля села Ямпіль Краснолиманського району, де у бою із сепаратистами Олексій загинув. Окрім мами, у нього залишилась вдова Наталія і донечка Оля.
Льоша був насправді дуже позитивним, дуже добрим, світлим. Ну, на жаль, так сталося, що його немає, але ми його пам'ятаємо і дуже любимо.
Донька дуже схожа на тата. Раніше їй вистачало простого пояснення, чому тато на небі, а тепер маленька Оля мріє, аби її молитви допомогли його повернути.
Батько її дуже любив, насправді, дуже-дуже. В них була така взаємна любов, взаємне розуміння, хоча вона була ще дуже маленька, вона багато ще чого не розуміла, не знала. Але для папи то було все. Щоб папа не попросив, щоб папа не зробив, все було для папи. А сьогодні в церкві взагалі вона... Ну, чого ми прийшли в церкву? Ну, помолитися за папу, все. Тож то Бозя його верне? Я говорю, так ні, ну не верне вже ж, ну вже ж якщо забрав Бозя до себе, то вже ж нікого не повертає, вже ж ну, не можна так, все. То що ми тут робимо? Йдемо додому, на що нам тут бути, і все. І розплакалася, все, на що я сюди прийшла, чого цей Бозя папу не вертає.
Пошуківці виявили масове поховання жертв червоного терору 20-30-х років минулого століття. Поховання знайшли в Житомирському районі на території колишнього села Великий Шумськ поблизу військового полігону. Розкопки почалися минулого року. Із землі піднято останки більше 80 чоловік. Цими вихідними виявили ще 15 тіл. Моя колега Оксана Гебрич побувала там і ділиться своїми враженнями.
Це зараз тут чагарники, чисте поле та військовий полігон. А раніше розташовувалося село Великий Шумськ, перші згадки про яке датуються початком 15 століття. Після війни радянська влада вирішила побудувати тут полігон. Жителів виселили, будинки зрівняли з землею. Про колишній Шумськ нагадують лише старе кладовище та могильна плита жительки Марії Глібко, яка відмовилася переселятися і була розстріляна на місці.
Про іншу трагедію, якої зазнав Шумськ, свідчать розкопки, що ведуться представниками історико-патріотичного об'єднання «Пошук». Пошуківці виявили на цій території масові поховання. Знайдено останки 97 тіл, яким за результатами експертизи приблизно 90 років, тобто періоду встановлення радянської влади, продрозкладки та колективізації.
Все сходится к времени. Это или политика военного коммунизма период, то есть это конец гражданской войны, или уже после гражданской войны, когда насаждался большевистская идеология.
В основному це останки тіл жінок і дітей, рідше чоловіків похилого віку. Убивали їх з особливою жорстокістю.
Тут наглядно видно, что у нее пробит череп в районе лба тупым ромбовидным предметом. И это также женщина.
Женщины и дети. Причем забитые очень жестко, ну, даже, скажем так, чистый манера убивать НКВДшная. То есть они, даже пули было жалко, понимаете, они их просто забивали, не знаю чем, топорами, саблями, кололи штыками. И раздетых, я так понимаю, скидывали сюда, в эту яму, потому что мы ничего не нашли. Большой Шумск — это, ну, одно из самых богатых сел было в свое время. И люди были здесь не бедные, естественно, у них были и кольца какие-то, и цепочки, там, образки, и на них ничего нет вообще. То есть идентифицировать на сегодняшний день, к сожалению, мы не можем.
Представники організації «Пошук» за роки своєї діяльності віднайшли багато останків тіл. Це переважно солдати, які загинули в роки Другої світової війни, але не були належним чином поховані. Та ці поховання, зізнаються, їх особливо вразили.
Вы знаете, у меня ребята многие прошли войну, они здесь работали, и люди плакали, потому что действительно это, ну, очень тяжело это все видеть. Ну, война, война, это знаете, как это, ты знаешь, на что идешь, а здесь.
Фінансову підтримку для проведення пошукових робіт надала Житомирська районна рада. Після завершення розкопок всі останки перенесуть на кладовище і поховають за християнським звичаєм.
Продовжуємо корупційним щоденником. Чергове резонансне затримання хабарника, цього разу на Хмельниччині. Правоохоронці затримали там чиновника обласної ради при отриманні хабаря у розмірі 50 тисяч доларів. А от охоронця народного депутата України Борислава Розенблата затримали в Києві з учетверо більшим хабарем – 200 тисяч доларів. Сам депутат заявив у Фейсбук, цитую, «Це провокація, причому планувалася вона давно. Будемо чекати, коли розберуться і діяти в рамках законодавства». Кінець цитати.
І ще про шокуючі новини. Цими днями Житомирщина прогреміла на всю Україну. В Житомирі 17-річний юнак зґвалтував 5-річного хлопчика. Сталося це ввечері в суботу в одному із гуртожитків обласного центру. Працівники поліції виїхали на місце події, затримали підозрюваного студента першого курсу одного з профтехучилищ. Гвалтівник вдає з себе психічно неврівноважену людину, посилаючись на психологічні травми дитинства. П'ятирічний хлопчик нині у лікарні, де отримує медичну та психологічну допомогу. В момент скоєння злочину мати хлопчика перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Нині вирішується питання про позбавлення її батьківських прав. Слідство триває. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавлення волі строком від 10 до 15 років. Про це повідомляють у прес-службі Головного управління Нацполіції в області. І ще одне зґвалтування, що сталося цими вихідними у Житомирі, розкрите за гарячими слідами. Близько першої години ночі 19 червня жителька обласного центру 1980 року народження поверталася додому. В районі вулиць Корольова-Параджанова на неї напали двоє 18-річних хлопців та затягли її у чагарник. Крики жінки почули на автомобільній заправці неподалік та викликали поліцейських. Патрульні затримали двох хлопців, причетних до зґвалтування. Нині проводяться необхідні слідчі дії. Загалом за тиждень, що минув, до відділів та відділень поліції Житомирщини надійшло близько 3,5 тисяч повідомлень, 640 з яких кримінального характеру. Більше третини з них розкрито за гарячими слідами. На брифінгу начальник кримінальної поліції в Житомирській області Валерій Бондар розповів журналістам про затримання замовника та виконавця вбивства 50-річного жителя Бердичева, яке трапилося в березні цього року. Виявилося, що до злочину причетна 21-річна донька загиблого. Про деталі дивіться далі у сюжеті.
Оперативникам вдалося з'ясувати, що упродовж останніх кількох місяців між загиблим та його донькою були погані відносини. Під час перевірки цієї інформації у поліцейських виникла підозра щодо можливої причетності доньки до даного злочина.
І вночі вона шляхом обману визвонила свого батька під нагодою там винести їй особисті речі її. По дорозі до неї чи біля лісосмуги, де чекали вже на нього двоє, ну, на той час один виконавець, який наніс йому тяжкі тілесні ушкодження. Він втратив свідомість, після чого був доставлений до реанімації до лікарні, де, не приходячи до тями, пішов з життя.
Сусіди про покійного відгукуються позитивно.
А так дуже хороша людина. Всі отзиви казали, що такий мастер в Москві був, казали, там по ремонту квартир, каже, брав квартиру, каже, і золоті руки. От сантехніки до всього все робив.
Оперативна робота дозволила слідчим встановити особу, яка замовила вбивство, та затримати кілера. Сам виконавець спокійно розповідає про те, як погодився на таке замовлення та як вчинив власне сам злочин.
Ну, підійшла, сказала те, що її батько її обіжає, кидається на неї з ножем. Не хочу його вбити. Хочу наняти людину.
І ви погодились?
Погодився. Ми на пару з нею планували, як це все зробити. Я прийшов на місце, сказав, щоб вона подзвонила йому, щоб він вийшов. Він вийшов.
Тобто гроші переназначались тільки вам.
Да.
А яка сума?
$500. Ну, суму прозвучала $500, але віддавала вона їх в гривнах.
Після того, як ви вчинили цей злочин, де ви взагалі були?
Я уїхав на роботу в Польщу.
Наразі підозрювана та її спільник знаходяться в слідчому ізоляторі. Триває подальше досудове розслідування. Кримінальне провадження розслідується за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство, вчинене на замовлення» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічного ув'язнення. Костянтин Касьян, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Крім того, про інші особливі події у нашому краї. В Олевському районі в річці Уборті потонув семирічний хлопчик. Чисельність населення області у травні склала 1 мільйон 237 тисяч, тобто скоротилася з початку року на 3400 осіб. Триває наш проект «Вільний мікрофон», в якому ми подаємо опитування з нагоди трагічної для України дати 22 червня, Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни.
Не обійшла стороною Друга світова війна і нашу родину. У моєї бабці було два брати. Старший Антон Мущицький був призваний уже в перші дні війни. Загинув під Псковом. Молодшого брата Олексія Мущицького призвали уже після того, як визволяли Україну. Він загинув навіть, по суті, і не повоювавши. Буквально в перші тижні після того, як пішов на війну. Тривалий час його вважали безвісти зниклим. Знайти його могилу допомогли пошуківці. Ми дізналися, що він похований у Польщі. Це велика трагедія. І, на жаль, що майже через 7 десятків років в Україні знову війна. Ми маємо зробити висновки нарешті.
22 червня ми вшановуємо пам'ять жертв війни в Україні. Сумуємо за тими, хто більше 70 років тому загинув у війні з нацистами.
Мабуть, немає в Україні жодної родини, яку б не торкнулася та війна. І моя сім'я не є виключенням. Один мій дядько пропав безвісти при обороні Брестської фортеці, другий загинув на фронті. Татова мама також загинула під час поїздки до військового шпиталю. Дід пройшов усю війну і передчасно помер. Загинули на фронтах Другої світової і бабусині брати. Цього дня ми повинні не тільки схиляти голови, а й застерігати тих, для кого війна мати рідна. Не забувайте, чим усе скінчилося для Гітлера і тих, хто сповідує його ідеологію. Вічна слава захисникам України усіх часів.
І завершую незвичайним. Представники України зробили щонайменше 22 винаходи світового значення, якими людство успішно користується і нині. Серед цих винаходів гелікоптер, рентген, кінескоп, ракетний двигун і перший супутник Землі. Два винаходи належать нашому геніальному земляку Сергієві Корольову. Окрім того, перша у світі пересадка нирки, гасова лампа, поштовий індекс, гіпсова пов'язка, компакт-диск, екологічно чисте паливо та інші винаходи. Знай наших. Це була передача «Особливе» про особливі події в Україні світі. У студії для вас працювала Інна Літовченко. На все добре.